Вітаю вас на моєму вишивальному каналі. Я повернулася з відео, що я встигла вишити за 2023 рік. Так, я знаю, що на дворі вже кінець лютого, але хочеться залишити згадку для себе і з вами поділитися тим, що я вишила у минулому році. Для мене вишивка, думаю, як для багатьох з вас, це хобі, хобі довжиною майже все моє життя. І вишиваю я час від часу, тобто деякі місяці я можу вишивати підряд багато, а деякі місяці я можу взагалі не вишивати, тому що є багато роботи, якісь сімейні справи. Ну, ви розумієте, що є якісь основні пріоритети, речі, які займають весь час. І ось коли з'являється ось це місце вільне часу, і я можу дійсно присвятити його для рукоділля, для вишивки, оце таке моє щастя, яким я з вами трошки поділюся сьогодні. Отож, якщо ви дивилися мої попередні відео, ви бачили, що я вишивала слони біля води від торгової марки «Чарівна мить». Я не скажу, що картина така була популярна, але я розказувала, що я почала її вишивати під час війни, і це така була довга робота, яка зі мною їздила по різним країнам, і коли мені нема було чого робити, або треба було якось себе заспокоїти, я брала і вишивала цю картину. Вишивалась вона дуже легко. Чарівна мить взагалі робить доволі нескладні схеми для новачків, тобто ця картина так вишивалась з задоволення. І, як от я казала, це для мене стало таким символом сімейності, да, так, тато, мама, дитина разом. І для мене це було як єдність, сила, підтримка в цій картині, тобто деякий символізм. Ви бачите, що мені під інтер'єр підходять ці кольори, хоча я обирала цю картину у Вінниці, коли я була, і коли я навіть не думала про те, куди її потім повішу і чи підійде вона мені в інтер'єр. І коли вже повернулася до Києва з половиною готової цієї картини і подивилася, що як я так могла обрати, мені повністю підходить вона під мою спальню. Ось, картина вже буде оформлюватися і знайдемо їй місце. Ще чому я ось цю картину знову сюди поставила, Андріївську церкву, яку я дуже люблю цю картину. Такий мій теж, можна сказати, це моя улюблена робота. Я її просто обожнюю. Теж такі кольори, як ви помітите, <laughs> які мені подобаються. І Ця картина в нас висить в коридорі. Я зараз знаходжусь в Києві, і коли в нас обстріли, було таке, що і стіни тряслися, думаю, ви всі це знаєте, як це відбувається. Цю картину ми були вимушені зняти, бо ми іноді проводимо час у коридорі під час повітряної тривоги. І це небезпечно, щоб картина зі склом ось така висіла над нами. Тобто ми її так то носили, то знімали, то її знову на стіну вішали. І зараз прийняли рішення, поки щоб вона постояла просто у куточку. І це єдина картина, яка зараз не висить у нас, а стоїть у куточку, і мені якось так вона, ну, хочеться, щоб вона вже була на своєму місці. Ось, тому поставила тут її так згадати. Що ще цікавого я вишила, це ось така сумочка. До речі, в мене була тканинка, це з моїх таких запасів, така цікава з люріксом. І навіть була під неї підкладка, бо колись я шила юбочку таку, і в мене залишилися кусочки, ось така підкладка, дуже гарна, шовкова, з таким малюнком огурці. Ось. Зробила її випадково, мені сподобалася схема. Кольори теж DMC були в мене в наявності вдома. До речі, підбір я робила сама. Ось ці поєднання тут. Тут 4 кольори, да, 4 кольори DMC. Так от вийшло гарно. І коли я вишила, думаю, куди її оформити. Ну, я ще не робила жодного разу сумочок, треба спробувати. Знайшла на Ютубі майстер-клас, купила ось такий фермуарчик, подивилась уважно, намалювала. В Ютубі багато майстер-класів, якщо вам буде потрібно, можна знайти. Намалювала по формі фермуарчика ось цю сумочку, яка мені підходила, виміряла все. І потім теж по майстер-класам знайшла такі, пришила цю сумочку, підкладку, там все було зрозуміло, як це все зробити. Тобто, ну, мені на те, щоб пошити цю сумочку, знадобилося півдня. Вишивала я набагато довше. Ось. Така вийшла краса. Ну, можна сказати, що це дві роботи, які я зробила у 23-му році. Багато чи мало, тяжко сказати, але для мене головна така подія – це те, що я закінчила ось цю картину «Слони біля води». Взагалі в мене така була мрія, що коли я її закінчу вишивати, закінчиться війна, але, ну, ми розуміємо, що ми не можемо впливати на все. Тому впливаємо тільки на те, що нас оточує, і на себе, і на своє найближче оточення, да, там, де ми можемо бути корисними. Побачила я таку красу у дівчат з Туреччини в Інстаграмі, які вишивають багато всього для дому, різні ранери, скатертинки, серветки. І ось ця саме схема мене просто так зачепила, ось ці кольори, якось так захотілося весни.
ярких кольорів, квітів. І я подумала, ну хочу, просто мені подобається, ну не можу пройти мимо. Бачите, яка краса. Тут, до речі, дзеркальна така схема буде. Ось від цієї троянди в цю сторону піде ось така ж квіточка і листочок, тобто вона така дзеркальна в одну і в іншу сторону. Це буде ранер. Спочатку я просто почала вишивати, купила собі кольори і думаю, спробую. Схему ніде не купляла, бо я її ніде не знайшла. Я просто сфотографувала, скріншот зробила в Пінтересті і по частинкам її знайшла і почала вишивати. Тобто, ну, не самий простий варіант, але ну, сподобалось мені. І ось я вишиваю, і мені дуже подобаються теж кольори і все. Обрала льон натуральний, він нерівномірний, вишивати на ньому тяжко, тобто це такий платяний льон. Ну, теж це такий експеримент, мені було цікаво подивитись, наскільки буде гарно лягати вишивка хрестиком на льні натуральному. Тобто на майбутнє можна щось буде зробити, наприклад, з такої тканини, з вишивки, ну ось для себе, да, якесь плаття чи там юбку, ну щось можна придумати. Тобто це був експеримент. Потім мені просто відрізали такі, не знаю, 50 сантиметрів, мені здається, пів метра. І я думаю, така краса, треба кудись її, ну я люблю, щоб воно не валялося в шкафу, не складати там собі це все в шафу, в якісь там куточки. Я люблю все якось оформлювати і, ну, щоб у всього було своє місце і своє призначення. Що я придумала? Дивилася я дивилася і вирішила, що це буде класний ранер на стіл. Ось, тому я порахувала, що ось цей малюночок у мене буде 3 рази ось так по цій стороні. Потім я все це оформлю, зроблю тут щось по типу мережки, можливо, ну, тобто закрию всі ці края гарно. І подивлюсь, можливо, на іншій стороні треба буде ще якусь квіточку вишити. Ну, знову ж таки, час покаже. І вже буде такий льняний ранер вишитий в мене на столі, дуже гарно. Льон, тобто приємний такий до рук. Ця робота, звичайно, ще раз покажу вам, вимагає уваги, і ще схема не ідеальна, <laughs> ви ж розумієте, зі скріншота. І довго вишивається, бо маленький хрестик виходить, але мені здається, ну дуже гарно. Ну, як на мій смак, це дуже так витончено. Ще покажу, можливо, потім зніму відео, наскільки маленький хрестик виходить. Ну, і з моїх покупок, те, що мені прям дуже в цьому році сподобалось, їздила я у Львів і купила там собі в Лелітці таку шкатулочку для DMC.
Мені подобається, дуже класно все в ній знаходиться. Ось я собі взяла проєкт, купила всі номерки DMC, вони в мене тут лежать, я можу з собою взяти, відкрити. Ось тут в мене магнітик з голочкою. І мені ще потрібні були нові ножиці, бо я одні зламала, не питайте як, бо так робити не можна. Теж були дуже гарні ножиці італійські, але я їх зламала, купила собі Мадейра ножиці, мені подобаються, дуже гарні. Ось. Я порівнювала DMC і Мадейра, мені сподобалась Мадейра більше. Тепер у мене така краса. І ще я купила собі ось такі пяльця. Нурдже, не знаю, якось по-різному всі їх називають, я не знаю, як правильно точно називати. Довго вагалася, тобто хотіла їх давно, не так вони там і дорого коштують, якщо вдуматися купити, але щось я не могла ніяк їх купити, бо думаю, може вони мені не потрібні, якісь різні отзиви. Я бачила, що деякі відгуки пишуть, що вони дуже класні, прям вишивають тільки на цих пяльцях, а інші вишивальниці пишуть, що ой, такі пяльця мені не подобаються, взагалі не хочу вишивати. І ось ці відгуки мене якось так от не давали мені впевненості, що вони мені взагалі потрібні. Потім думаю, ну треба купити, перевірити вже і скласти своє бачення, як мені. Що я вам хочу сказати? Я просто в захваті від них. Мені вони просто дуже сильно подобаються. Я прям не уявляю, як я могла без них жити. Для ось цієї роботи на льні це взагалі ну просто ідеальні п'яльця, натяжка. Ну, у мене зразу робота пішла швидше, як тільки я їх купила. Ось на цьому льні все видно чітко, воно дуже гарно натягує. Я вже хочу купити собі ще такі менші, бо дещо планую гладдю повишивати. Ну, такі плани є, подивимося. Ну і ті, хто бачили мої попередні відео, я показувала, в мене була в роботі ще одна вишивка від Dimensions. До речі, як я зараз зберігаю свої вишивки, у мене така класна коробочка, ось така. І там все у мене знаходиться. Дуже зручно, ось так. Складаю всі вишивки. Ось ця вишивка від Dimensions, да, в мене є попереднє відео, мені здається. Ось цей віночок з троянд. У мене є для нього місце, де я його планую повісити. Але воно якось в мене стало, почала і, ну, немає в мене бажання поки що, але планую його вишивати. Теж гарні кольори. Я, можливо, якось давно не вишивала Dimensions, але мені трошки якось зі схемою не подобається працювати. Я думаю, що треба просто розібратися і зрозуміти, зміст, як це все робиться, бо сама картина мені дуже подобається, дизайн, і я вже кажу, є місце, бо в мене така зараз тема, що я намагаюсь вишивати щось тільки туди, куди я бачу, що я це повішу, що в мене є для цієї картини місце, або я там комусь подарую, або я там зроблю якусь сумочку, або це буде там скатертинка. Ну, тобто я хочу, щоб вишивалося і це не складалося. Ну, бо я, ну, не знаю, може це там ці рулони всі, не моя тема, звичайно, але ось в квартирі мені вже майже немає куди вішати. Ось тільки для цього букетику з троянд, для цього віночку я знайшла місце, і вішати там на стіні підряд багато картин. Ну, може, я так і буду робити, не знаю, на майбутнє. Тобто, ну, я не знаю, може, треба переходити вже на речі, вишивати плаття, вишивати юбки, не знаю, жакети, <laughs> щось треба таке прикладне починати робити. Ну, подивимося, як воно буде. На даний момент ситуація така, ось, що найближчим часом я планую вишивати цей ранер. Можливо, що ще буде паралельно вишиватись, ось цей віночок, або в мене якісь буде спонтанні рішення. Намагаюсь не накупати нові набори, схеми, там, нитки, тобто тільки під один проєкт я купую чітко. Ось я зараз це вишиваю, я структурую свою вишивку, я займаюся тільки цим. Ось такий в мене підхід на даний момент. Ось багато схем, багато наборів немає. Тут в мене ще, до речі, є два набори, які я не вишиваю. Вони цей взагалі невеличкий від чарівної миті. Теж навіть не розкривала. Це попросив мене син, треба йому вишити. І ще один набір, теж дуже гарний. Я його почала вишивати. Це, тут не бачу, ось такий «Люди в місті», теж від чарівної миті, але я не бачу картинки самої, щось десь я її переклала, видно. Тільки схемку бачу зараз, хвилиночку, я пошукаю. Не знаю. І ще в мене з довгобудів, як кажуть в нашому українському ютубі, є ось теж на такому нерівномірному льні схема, яку я ще не вишила. Ось такі в мене були новини. Дякую всім, хто на мене підписався. Хто дивиться це відео, підписуйтесь. Я планую знімати більше відео про вишивку, можливо, ще якісь будуть майстер-класи, наприклад, з лінивільської вишивки. Ви пишіть, якщо вам цікаво, я про це подумаю, тому що хочу повернутися ще до гладі. Ну, скільки буде часу і бажання, так і буду знімати і показувати. Да? Треба ще щось мати, щоб вам показати. Ну, найближчим часом планую вишивати ось цей ранер. Всім дякую, бажаю вам натхнення, творчості і до зустрічі!